Слава Україні! Маю п'ять хвилин, щоб розповісти про найактуальніші новини. Затримано чергового зрадника України, одинадцять українських підприємств опанували виробництво дронів на оптоволокні. У Хмельницькому горів «Lexus». За добу на дорогах області затримали чотирнадцять п'яних керманичів. Про це та інше розповім детальніше. Ес бе у затримала російського інформатора, який наводив російські каби на Харків. Зрадником батьківщини виявився сорокадев'ятирічний підсобний робітник місцевого видавництва, якого окупанти завербували через телеграм-канали. За інструкціями ворога він об'їжджав північні околиці прифронтового міста, де намагався виявити запасні командні пункти українських військ. Окрім того, було встановлено, що зловмисник додатково фіксував адреси енергооб'єктів, зокрема модульних котелень. Зловмисник під вартою, наразі йому загрожує до восьми років позбавлення волі. В Україні більшає кількість підприємств, які виробляють дрони на оптоволокні. У вечірньому зверненні президент Володимир Зеленський зазначив, цитую, окремо працюємо щодо дронів на оптоволокні. Тільки з початку цього року з'явилося понад двадцять нових сертифікованих зразків дронів із оптоволоконною системою керування. Кінець цитати. За словами глави держави, вже одинадцять українських підприємств опанували виробництво саме таких дронів і завдання досягти найбільших масштабів виробництва і постачання. Президент доручив укласти контракти по максимуму. Скорботна звістка надійшла до Новоушицької громади. У російсько-українській війні поліг Павло Васильович Глухман. Захисник вважався зниклим безвісти із листопада минулого року. На початку повномасштабного вторгнення з квітня дві тисячі двадцять другого захисник, не вагаючись, добровільно став на захист батьківщини. Стало відомо, що воїн загинув шостого листопада дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання у Волноваському районі Донецької області. Йому навіки сорок років. Про час та дату поховання у громаді повідомлять додатково. У загиблого залишилися мати, син-студент та брат. Щирі співчуття рідним та близьким, вічна шана та світла пам'ять захиснику. Оперативною обстановкою в області поділилися у поліції. За минулу добу до підрозділів надійшло п'ятсот двадцять повідомлень про події та правопорушення, із них сто сорок два кримінального характеру. У сфері безпеки дорожнього руху склали сто двадцять п'ять адмінпротоколів, чотирнадцять водіїв були нетверезими під час кермування. Зареєстровано одну дорожньо-транспортну пригоду, якій одна людина отримала тілесні ушкодження, а також шість Де Те Пе без травмованих. Оператори лінії сто два опрацювали шістсот сімнадцять повідомлень від жителів Хмельниччини.
У Хмельницькому вогнеборці ліквідували пожежу в авто. сьомого квітня на вулиці Заводська в обласному центрі горів Lexus джі ес. Черговий, перепрошую, черговий караул другої державної пожежно-рятувальної частини оперативно ліквідував займання, проте вогонь все ж знищив відсік двигуна, газову установку та пошкодив салон. Причина пожежі наразі встановлюється, нещасних випадків не було. Епідемічна ситуація на Хмельниччині знову покращилася. Захворюваність стала нижчою за пороговий рівень для області на вісімнадцять цілих шість десятих відсотка. Генеральний директор Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб, також головний державний санітарний лікар Хмельницької області Микола Габрикевич повідомив, що за минулий тиждень за допомогою до лікувально-профілактичних закладів краю із симптомами ГРВІ та грипу звернулися на триста сорок сім осіб менше, ніж тижнем раніше. Таким чином, зареєстровано шість тисяч триста сорок два нових хворих. До лікарень госпіталізували двісті вісімдесят п'ять громадян, на сорок, до слова, менше, ніж минулого тижня. У зв'язку із погіршенням погодних умов варто бути особливо уважними до свого здоров'я, тож подбайте про себе та своїх близьких. Колектив Хмельницького академічного обласного театру «Ляльок» здобув срібло на міжнародному фестивалі конкурсі «Самоцвіти», який відбувся у Польщі у Перемишлі. Номер «Генеза життя» у категорії «Оригінальний жанр» отримав друге місце. У колективі діляться враженнями і зазначають, що це не просто нагорода, а й визнання унікального творчого підходу, сили ідеї та командної роботи. Тож вітаємо та бажаємо нових творчих звершень. Наразі це все. Працюємо над свіжим інформаційним випуском, тож не пропустіть, залишайтеся при міцному здоров'ї.